Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Норвегія спільно з Великою Британією передасть Україні 8 РСЗВ та 3 радари артилерійської розвідки «Артур». Про це повідомили у Міністерстві оборони Норвегії. Як зазначив уряд Норвегії, ми маємо продовжувати підтримувати Україну. Конкретний тип реактивних систем залпового вогню у повідомленні не названий. Але на ілюстрації зображено установку, схожу на М270, яку Україна раніше вже отримувала від Британії. Норвегія також ухвалила рішення передати Україні 3 контрбатарейні радари «Артур». Такий радар може вираховувати місце знаходження ворожих гаубиць на відстані 25 км і 120-мм мінометів на відстані 40 км. Сполучені Штати провели тренувальні тести українських льотчиків для польотів на F-16. Як з'ясувалося, для навчання українців управлінню американськими винищувачами F-16 знадобиться лише 4 місяці. У тестах взяли участь двоє українських льотчиків, один із яких мав кваліфікацію на Міг-29, а інший на Су-27. Вони не проходили формальної підготовки на F-16 і мали лише коротке ознайомлення з роботою цього винищувача. Потім їх протестували на авіасимуляторі F-16, провівши 9 заходів на симуляторі загальною тривалістю 11,5 годин. Нагадаємо, зараз Велика Британія та Нідерланди працюють над коаліцією закупівлі F-16 для України. В Україні скоро буде більше систем протиповітряної оборони NASAMS. На днях українська делегація відвідала підприємство в Норвегії, на якому вже збирають нові ЗРК NASAMS для України. Наразі на озброєнні повітряних сил України є дві батареї ЗРК NASAMS. Також в рамках військової допомоги для України замовлені ще 6 комплексів Сполученими Штатами та один Канадою. Норвегія також нещодавно озвучила плани з передачі двох вогневих взводів цього ЗРК Україні. До складу батареї ЗРК NASAMS зазвичай входить три вогневих взводи, кожен з яких має три ракетні пускові установки. Американська оборонна компанія Red Cat поставить 200 високошвидкісних FPV-дронів для оснащення Збройних сил України. Про це повідомляє прес-служба компанії. Поставки цих FPV-дронів до України заплановані на червень цього року.
За заявою розробника, ці дрони мають високе співвідношення потужності до ваги, забезпечуючи підвищену маневреність і функціональність. БПЛА можуть застосовуватися, коли сигнал GPS відсутній. На одному з підприємств державного концерну «Укроборонпром» виробляють новий безпілотник «Камікадзе», який здатен долати відстань 1000 кілометрів, про це пише українське видання. Повідомляється, що БПЛА концерн робить за власні кошти та безкоштовно відправляє українським військовим. За даними джерел українського видання, цих безпілотників виготовлено небагато, поки що вони виконують лише функцію камікадзе. Державний концерн «Укроборонпром» вже випускає щомісяця десятки тисяч боєприпасів радянських калібрів 82, 120, 122, 125 та 152 мм. Про це йдеться в матеріалі українського видання. Ці снаряди виробляють, зокрема, в кооперації з іноземними країнами. Заявляється, що виробництво буде масштабуватись завдяки новим замовленням від Міністерства оборони. Ставка Верховного головнокомандувача зобов'язала Міністерство оборони спершу викупляти всі боєприпаси в українських заводів. Нагадаємо, з осені 2022 року почали з'являтися новини про розгортання державним концерном «Укроборонпром» виробництва снарядів радянських калібрів. В одному з міст України працівники транспортної компанії зібрали ще два тролейбуси з автономним ходом, які почали курсувати на вулицях міста, про це повідомив міський голова. Тролейбуси зібрані на базі тролейбусного депо працівниками транспортної компанії. Це низькопідлогові тролейбуси пасажиромісткістю 98 осіб, нові тролейбуси на 30% більш енергоощадливі. Проект нових тролейбусів розроблений місцевими транспортниками спільно з українською компанією, яка інтегрує у техніку власне обладнання. Український завод відвантажив українській компанії нову комунальну техніку. Про це повідомляє прес-служба заводу. У літній період техніка використовуватиметься як самоскид. Машина дорожня комбінована зі змінним обладнанням на базі самоскида оснащена бункером для піскосоляної суміші об'ємом 6,5 кубічних метрів. Ширина робочої зони гідравлічного відвалу 3 метри. Ширина посипання реагентами від 3 до 12 метрів. Самоскид має вантажопідйомність 12 тонн. Автомобіль оснащений кузовом об'ємом 8,5 кубічних метрів. Українська компанія розпочала відновлення морського суховантажного флоту. Про це повідомив генеральний директор компанії. Як він сказав, починаємо програму розвитку та відновлення морських перевезень.
Також директор компанії додав: стартуємо з суховантажного судна, яке перебувало у чартері з березня 2017 року. Вже цього літа відновлене та модернізоване судно почне працювати на інтереси України. Україна офіційно приєдналася до Центру НАТО з питань співробітництва в галузі кіберзахисту. Про це повідомили у прес-службі Міністерства закордонних справ України. Зазначається, що 16 травня в штаб-квартирі Центру НАТО з питань співробітництва в галузі кіберзахисту в Талліні офіційно піднято державний прапор України, що знаменує офіційне приєднання України до центру. Авіакомпанія «Авіалінія Антонова» перевезла супутник для запуску компанією SpaceX. Про це повідомили у прес-службі компанії. Літак здійснив перевезення зі штату Каліфорнія до центру посадки шатлів НАСА. Літак Ан-124-100М доставив супутник, розміщений на ньому корисний вантаж та допоміжне обладнання. Вантаж загальною вагою понад 55 тонн складався з 8 одиниць. Для процесу завантаження та розвантаження використовувалася спеціальна рампова система, створена державним підприємством «Антонов». Нова пошта відкрила відділення у литовському місті Каунас. Це вже друге відділення Новопосту у Литві. Про новину компанія повідомила у соцмережах. Зазначається, що відтепер у Каунасі можна скористатися як кур'єрською доставкою, так і самостійно надіслати чи отримати речі. Це вантажне відділення, де можна надсилати і отримувати документи та вантажі до 1000 кілограмів. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.